дві тисячі п'ятсот тридцять гривень за лот з одинадцяти штанів. Це в нас будуть штани для жінок від бренду Esmara. Ось так вони будуть виглядати на моделі. Вони дуже стильні, гарні, вони йдуть як під брюки, а також для повсякдення. Тут у нас є два кармашки позаду, вони йдуть на резиночці і також з підворотами будуть. Будуть в трьох кольорах, ще буде ось такі чорні. Ось так виглядатимуть на моделі. Резиночка тут. Ще тут є отвори для ременя. Ось так вони виглядатимуть. Вони йдуть такого вільного крою і також з підкатами понизу. І ще буде в ось таку клітиночку з резиночкою. Позаду два кармашки. І попереду в нас також два кармашки. Знизу ось такі підвороти будуть. В лоті в нас буде одинадцять штук, ціна за одиницю двісті тридцять гривень. Розмір буде тридцять четвертого три штуки, тридцять шостого дві, тридцять восьмого три, сорокового один, сорок другого один і сорок шостого один. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.